Сьогодні, 14 жовтня, відзначають День захисників та захисниць України. У Рівному урочистості розпочали з хвилини мовчання та покладання квітів до могил воїнів, які загинули, захищаючи нашу свободу і незалежність. Про заходи, а також про те, що рівняни в цей день бажають нашим військовим, дивіться далі у сюжеті.
В розпал повномасштабної війни Рівне відзначає День захисників і захисниць України. Урочистості розпочали з покладання квітів на могили героїв, що загинули у боротьбі за нашу свободу.
Ми одне із найбільш патріотичних міст, яке відправило чи не найбільшу кількість військових. З однієї сторони, ми цим пишаємось, з іншої сторони, нам сумно і боляче. Хлопці, Рівне пишається вами. Ми тримаємо за вас кулаки, ми молимось, ми робимо все можливе, щоб ви були повноцінно захищені, споряджені всім необхідним. Ви турбуєтесь про наш захист, ми турбуємось про захист ваших сімей тут, в місті.
Сьогодні визначний день і в релігійному плані, і день захисників і захисниць нашої держави України. Хочеться побажати, щоб Божа охорона завжди була над нашими військовими, зберігала їх від каліцтв, від летальних випадків.
А у самому центрі міста виставка-інсталяція «Ціна незалежності». Кожен рівнянин чи гість нашого міста має нагоду дізнатись більше про тих, хто віддав у війні з російським агресором найбільш цінне – своє життя.
Ви подивіться тут на цих картинках. Молодь 21, 30, 33, 40, 45. Дивишся, такі добрі, такі гарні обличчя, молоді, витримки сили і Божого захисту їм.
Сьогоднішній день є особливий, вони це розуміють. Для мене він особливо є особливим, тому що син на фронті, моя родина віддана нашій державі, Україні. І батьки, і діди, і прадіди страшенно любили цю землю, Україну. Тому для мене це велике свято. Я вітаю всіх і до перемоги.
Ми їм безмежно вдячні, уклінно їм дякуємо за їхній героїзм, за їхній подвиг, за їхню мужність. І бажаємо їм витримки, Божого захисту і в День Покрови, хай Матір Божа їх своїм омофором покриє. Ну і, звичайно, всім нам тільки перемоги.
У День захисників та захисниць України також традиційно відзначають День українського козацтва та річницю створення Української повстанської армії. Вважається, що її утворили саме сьогодні, на свято Покрови Пресвятої Богородиці. А для Покровського собору у Рівному це храмове свято. Тут рівняни зустрічали предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.